Денис Пушилін, очільник терористичної організації Д Н Р, видав наказ про створення спеціального такого органу «Совет по улучшению качества жизни» на тимчасово окупованій території Донецької області. Спитаєте, хто ж ці люди, які будуть нарешті покращувати життя людей, яких вони поневолили на території України? От зараз про це я вам і розповім. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Підписуйтесь на наш канал, якщо вам цікаво дізнаватися новини про життя окупованого Маріуполя, а також про людей, пов'язаних з нашим містом. Ну а я розпочну. Цей наказ був підписаний терористом Пушиліним двадцять другого вересня і набрав чинності з моменту його підписання. Так йдеться в тому, так, в цьому, так би мовити, документі. Ну, постає питання, да, а взагалі навіщо створювати окремий орган, про який мав би займатися підвищенням якості життя, якщо за ідеєю кожен чиновник, кожен керівник на своєму місці саме цим і має займатися. От як мету цього органу описує сам Денис Пушилін в своєму розпорядженні. Совет по улучшению качества жизни Донецкой Народной Республики, далее Совет, является коллегиальным совещательным органом при главе Донецкой Народной Республики, образованным в целях обеспечения взаимодействия органов государственной власти Донецкой Народной Республики с федеральными органами государственной власти, органами местного самоуправления Донецкой Народной Республики и организациями для рассмотрения вопроса улучшения качества жизни в Донецкой Народной Республике посредством внедрения и развития механизмов повышения качества услуг в социальной сфере с учетом проактивного и человекоцентричного подхода в социальной сфере с учетом и разработки предложений по совершенствованию государственной политики в указанной сфере. Якщо ви втратили е, думку, то це нормально, бо я теж її втратила, бо в цьому абзаці думок немає. Е, є лише канцеляризми і радянські жаргонізми, які перетікають із десятиліття в десятиліття і нічого не змінюють по суті. Е, от що я зрозуміла з цього документу, що вони створюють такий орган, який згідно з положенням може очолювати лише одна людина. Це от, керівник Донецької Народної Республіки, те, що в Україні вважається терористичною організацією. Тобто Денис Пушилін поки є призначеним керівником Д Н Р і буде очолювати ці орган, цей совет, який буде займатися, так би мовити, питанням покращення життя. Хто ще окрім нього? Там довгий список, і в цей список увійшли Ну, всі топ-чиновники терористичної організації. Декілька прізвищ вам просто назову, щоб ви розуміли е, суть. Солнцев Евген Олександрович, председатель правительства Донецкой Народной Республики. Толстыкина Лариса Валентиновна, исполняющая обязанности заместителя председателя. Стрельченко, исполняющая обязанности министра труда. І далі по списку. Міністр культури, міністр фінансів, всі-всі-всі міністри і їх заступники увійшли до складу цієї організації. Крім того, декілька всеросійських організацій на кшталт Молодая гвардія Єдиної Росії або Спілка ветеранів Російської Федерації, профсоюзи і декілька таких організацій. Але більш, переважна більшість все ж таки це чиновники, які кожного дня за своїм напрямком роботи мали б виконувати основну функцію – покращувати якість життя людей. Виявляється, що цього недостатньо. Виявляється, що для того, щоб дійсно покращити якість життя, треба створювати окремий спеціальний орган. Ну, дійсно, якщо ви хочете покращити якість води в Азовському морі, то треба створити спеціальну раду з покращення води в Азовському морі. Якщо ви хочете, щоб покращились умови роботи для підприємців, то обов'язково треба створити спеціальний е, совет для покращення умов роботи підприємців. Якщо ви хочете, щоб покращився рівень заробітних плат в окупованому Маріуполі, то без спеціального органу ну ніяк не можна. Ми це бачили вже на прикладі спеціального комітету з контролю за цінами в торгівельних мережах окупованого Маріуполя, бо комітет працює, а ціни ростуть. Ну, ось така, така шизофренична логіка, яка була дуже притаманна Радянському Союзу, зараз втілюється знову в життя на окупованих територіях. Звісно, як реагують люди? Ре... Маріупольці просто сміються. Вони навіть не шоковані і не здивовані. Вони просто сміються з цього приводу. Декілька Декілька я вам цитат зачитаю про те, що, власне, і кажуть маріупольці. Нужно еще создать совет по улучшению качества снов, гарна ідея, до речі, который э, снятся людям, совет по увеличению солнечных дней в году, а также совет по улучшению качества советов. Мені здається, що це блискучий коментар, який точно, максимально точно характеризує всю ту бюрократичну машину, яка запускається на окупованих територіях. Уверена, они на полном серьезе. В документе же не указано качество чьей жизни надо улучшать Д Н Р. Подозреваю, что собственной, а то отстают от московских и киевских. Ну, тобто люди не люблять зараз в окупації нікого, ні Київ, ні Москву. Не тот пока уровень.
Ще цікаво, ну нормально, будут советовать, как лучше жить. Ну, теперь заживем, напоминает указ короля из сказки. На жаль, це не казка. Це реальність, в яку окупанти примусово е, занурюють людей на окупованих територіях і вважають, що хтось ще їм вірить. Але коментарі в соціальних мережах показують, що ніякої довіри до окупантів більше немає, не існує такої довіри. І єдиний спосіб покращити життя, якість життя людей, українців на окупованих територіях Донецької області, а також і всіх інших окупованих регіонів е, України, це поз... звідти прибратися з цих окупованих територій. І в один момент в окупації з'явиться вода, якою не бачать вже більше року мешканці Донецька та Макіївки. Будуть підвищуватися стандарти заробітної плати, якість питної води, електрика нарешті з'явиться, і нарешті людей буде впевненість в тому, що їхні будинки, їхні будуть відбудовуватися, їхня робота, робота для них нарешті з'явиться, і взагалі вони будуть відчувати себе у безпеці, чого ми, на жаль, двадцять четвертого лютого двадцять другого року позбулися напроч. Дякую, що слухали, і до зустрічі.